Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні, дітки, у нас спостереження за калиною. Давайте помилуємось красою осінньої природи. Тож, вирушаймо! Попід хатою в садочку, у зелені віночку, у червоному намисті дівчинонька чепуриться, і збігаються всі діти, щоб на неї поглядіти. За намисто кожен смик та й укине на язик. Що це, дітки? Як ви думаєте? Звісно, це ж калина. Калина разом із вербою є символами України. Без верби і калини нема України, кажуть у народі. За старих часів з калини робили букети на весілля. Нею прикрашали столи, дівочі вінки, святковий хліб, що має назву коровай. Дівчата вишивали рушники з листям і ягодами калини і дарували їх своїм женихам. То що ж це за рослина така калина? Це дерево, трава, можливо, це кущ? Як ви думаєте, діти? Цей кущ у будь-яку пору року дивує нас. Навесні білим китицями квітів, влітку пишною кучерявою зеленню, а восени барвистим листям та намистечком з ягід. Взимку на фоні білого снігу червоніють ці ягідки, приваблюючи пернатих гостей, птахів, які ніколи не знехтують поживними і смачними калиновими плодами. Ягоди калини мають гіркуватий смак, але після перших морозів гіркота зменшується і смак стає гіркувато-солодким. Цю красиву ягоду використовують у їжу. З неї готують мармелади, пастилу, компоти. У її складі багато вітаміну С та А, тому її використовують у лікувальних цілях. Погляньте, який вигляд має насіння калини. Яку фігуру вона вам нагадує, діти?
Здогадалися? Так, це ж сердечко. Уважно розгляньте, яку форму мають листочки калини. У який колір їх пофарбувала осінь? Які кольори ви помітили? Помилуйтеся красою калини та назвіть кольори її листочків. Ви помітили, яка щедра осінь, скільки барв вона подарувала калині? Давайте назвемо ці барви та спробуємо їх запам'ятати. Смарагдовий, брунатний, бурштиновий, кораловий, багряний, золотавий, жовтогарячий, червоний, жовтий. Яка ж красуня наша калина восени! Запишалася калина, наче красная дівчина. Ось така вона калина, символічна і прекрасна, мила і дорога серцю кожного українця, оспівана в народних піснях і легендах, шанована нашими звичаями та традиціями. Шануйте ж і ви калину, як шанували її наші предки. Бережіть її, саджайте, плекайте і вживайте калинові плоди, щоб бути здоровими. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.